Ну і тут ми беремо цю тему, яку активно розігрівають, що от Буданов буде відправлено у відставку. Це, це цікаво Єрмаку. Двох його заступників відправили у відставку. З ним не узгодили. Джерела радіо ен ве повідомляють, що Буданова відправлять у відставку. Ла-ла-та, ну тобто все от відбувається. Мені сподобався один етер минулого тижня, я дивився, чи на вихідних, коли включили голову парламентського комітету Рахманіна. І ведучі вже, і так, так відправлять Буданова у відставку. Він каже, слухайте, що ви мене питаєте за це? Я відповідаю, як голова парламентського комітету, за розподілення бюджетних коштів, контроль їхнього використання. Відставка Буданова або будь-кого іншого – це не моя компетенція і не парламентського комітету. Тільки позбулися ж Безуглої, яка там відставку Залужного відправляла. Просто випихувала, та? І ведучий вже і так, а скажіть, а як це вплине? Каже, я вам ще раз розказую, читайте регламент. Ну, тобто, чому ви питання до мене ставите? І це далі воно розігрівається. Найближчим часом голова ГУР Кирило Буданов може піти з посади. Ймовірно, вже обрано наступника джерела. Тобто в ен ве знають більше, ніж, ніж ті, хто має це озвучити. Мені оці всі тьорки, знаєш, воно просто отак от уже. Так. Попередньо ГУР очолить п'ятдесятип'ятирічний Олег Іващенко, який нині голова служби зовнішньої розвідки. Джерела спростовують інформацію. А хто там у нас до Буданова був? Пам'ятаєте?
Ой, а хто там був? Як боже мій.
Хтось, хтось, хто, хтось, хтось, а, він, він, може, і був, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю вже.
Ну що, ой. Ні-ні-ні. <clears throat>
Рома, ну, ти ж, ти ж знаєш, чи ні?
Головне управління розвідки. А? Ну, я гуглю для того, щоб не помилитися.
Іващенко, по-моєму, теж, по-моєму, він теж очолював свій час.
Там просто скандал був, я хочу нагадати.
Ну, а у Буданова не було скандалу.
Я хочу вам нагадати, що там були... Так. Ай-яй-яй, його не можна відправляти у відставку, ай-яй-яй. А цей Буданов, і там знову якісь розслідування і так далі. Фуф. Ем...
Ладно, поки ти, поки ти шукаєш, я тоді скажу свою позицію.
І вся ця спец...
Скажу свою позицію з приводу цього.
Я не буду шукати, я, я, я не хочу навіть.
Ну, і хрен з ним. Щодо Буданова, ой, це саме у мене позиція, хрен з ним. Я не, не ставлю.
Бурба?
Я дивлюсь, я,
Так?
Бур, бур, можливо, Бурба, да.
Бурба, правильно, той, що вагнерівців накривав в Білорусі.
Після, після
Мгм.
Ну, от, от вам просто...
Вагнергейту, так. Ну, там теж питання, там теж було питання до його Гелендвагенів і одежі, до Бурби, але сам факт, да, після Вагнергейту була така перетасовка.
Так.
Буданова, нагадаю, представляли і досі позиціонують як такого проходімця, в хорошому сенсі цього слова, гуру, котрий служив в спецназі, має нагороди, там, поранення, рейди на Крим і так далі. Але я зараз скажу свою позицію. За три роки вона в мене сформована по відношенню до очільника нашої розвідки, не до розвідки. Розвідку нашу я поважаю, багатьох звід, звідти знаю. Більше того, перетинались ми на Ірпінському, на Гостомельському напрямках з нашим головним управлінням розвідки. До, до них питань нема, до спецури, якби високопрофесійно виконують свою роботу. Але в мене сформована позиція до очільника головного управління розвідки, воно глибоко відрізняється. Та коруп... Ті корупційні скандали, ті схематози, в яких він був замішаний уже неодноразово. Вибачте, на цьому у, у мене межа перейдена. Я не поважаю цю людину, не вважаю, що у нього є військова честь. Вибачте, якщо у головного, у очільника розвідки немає військ... честі, для мене це приїхали, тому що Гогішвілі, оцей от проросійський прокорупційний мудак, постійне погодження виїзду за кордон корупціонерам. Зокрема, у мене в Київській міській раді від «Слуги народу» Владік Трубіцин є такий, я його Владік постійно називав, ти чо без шапки. Це мудозвон, його прийняли за корупцію по мафам в Києві. Ну, от, от дуже сильно він любив мафи, він сам виходив з цього всього бізнесу з Харківщини. Його прийняли НАБУ, і коли у нього вже обвинувальний акт починали застосовувати в Вищому антикорупційному суді, він виїхав за кордон. І пропав. Досі ніхто не знає, де він, жодного допису, ніхто нічого не знає. А виїхав він за листом головного управління розвідки, як волонтер. Чувак їздить на шестисотому Мерседесі, а він виїхав як волонтерщик, отак просто щось перевезти човночком через кордон. І таких прикладів я наведу ще багато, коли саме Буданов займався корупційними схематозами, і по його оточенню в тому числі, що там відбувається і так далі. Резюмуючи, моя позиція, я не займаюся, от добре, що ти, Рома, це відмітив, я не займаюся, я не хочу виглядати як жовта преса, навіть котра у нас в суспільстві хтось вважає їх мега-авторитетними ребятами, котрі за нашими джерелами. Просто пам'ятаєте, який треш був тоді Залужним? За нашими джерелами його звільнили, але ми проїбалися на місяць в донесенні цієї інформації. Е, ніхто не вибачився, звісно, і сказали потім в кінці, що а ми ж казали. Ну да, ви ж казали, я так теж можу сказати.
Мгм.
Буданова звільнять, це вже речі очевидні. Коли? Не знаю, мені не цікаво. Е, ці джерела поки що виглядають смішно, тому що я думаю, що ці, ці процеси ще будуть тривати певний час, і воно не відбудеться от на цьому, наприклад, на цьому тижні.
Е, тому смішними виглядають наші журналісти, котрі знов грають джерела. Десь почули, десь пернули, вибачте, вже джерела. Вже от джерела, що Буданова звільняють. Я думаю, що його звільнять, і я думаю, що насправді, чому мені похер, тому що я насправді думаю, що вони е, не поділили. Е, в випадку з Залужним вони, е, окей, вони не поділили е, медійність, вони не поділили електорат і збільшення підтримки і довіри до Залужного. Вони це не поділили, побили на цьому горшки. Окей. В випадку з Будановим, ну давайте відверто, у нього нема такої підтримки у суспільства, плюс у нього є дуже багато зашкварів медійних, котрі, ну, вже доведені журналістами і так далі, активістами. Тому я думаю, що в цьому випадку вони не поділили корупційні потоки, тому що почерк Буданова вказує на те, що він не дуже комунікував ці корупційні схематози і думав, що він має право це робити одноособово. Я думаю, що з Офісом президента, з Єрмаком і Зеленським вони не поділили саме це. Тому, резюмуючи, мені дико, нас, дико просто насрати, що буде з Будановим. Вважаю, якщо його звільнять як використаного, як використаного генерала, туди йому й дорога. Розміняв військове звання генерала, статус Героя України на скільки там, пару серебряників на корупційні схеми. Не кажу, що ти не знаєш, Кирюша. Начхати. Я як солдат, ветеран зараз маю право сказати, що мені абсолютно насрати на твою долю, ти от заслужив на таку позицію. От, от так. ГУР глибоко поважаю, Буданова глибоко, глибоко не поважаю. Оціночне судження таке, як у джерел, да, його скоро, скоріш за все, приберуть. Поміняють на оцього е, товариша з ГУРа, котрий, за моєю інформацією, те, що ми там продивлялися попередньо, зараз готуємо матеріали, е, спойлер, має е, російські зв'язки, пов'язані з російським бізнесом, працював на росіян. Е, Теж буде дуже цікаво, на кого збиралися зміняти. Але я думаю, що це не настільки політична перестановка, ну, верніше політична, але в форматі, знову ж таки, просто корупційні потоки мають у нас проходити таксу Офісу президента України. Я думаю, що вони саме на цьому не поділили е, свої, свої там певні моменти. Це не пов'язано з претензіями особисто до ГУРу, до Буданова, з якоюсь його роботою і так далі.
Ну, зараз хай Іра розкаже свою думку з цього приводу, бо мені теж є що сказати, я вже не хочу смикати ковдру, що називається. У нас опитування є, чи може Буданов піти з посади?
Мгм.
Так, до цього готуються тридцять сім відсотків, складно сказати тридцять сім відсотків, ні, це все пусті розмови двадцять один відсоток, свій варіант в чат пишуть п'ять відсотків. Ну, Ірино, як
Е, ну,
Вибач, вибач,
фахівець по
на мій
ще, ще дві секунди.
Буданову.
Ще, ще дві секунди згадав, що сьогодні бачив. Sorry, бо це теж важливо. Я в його просто добірки забув це додати. Е, саме трешове інтерв'ю, коротше, до речі, з Женєю Червоненко, яке я дивився, це шістнадцять плюс у пана Скрипіна, мені подобалось тоді дуже сильно, я це передивлявся. Він опинився в ГУРі, блядь, Е, Шевченко, цей проросійський недобиток з партії «Слуги народу», опинився в ГУРі, блядь. І сьогодні я почув е, коментар в інтерв'ю е, пана Шевченка, цього е, конченішого недобитка проросійського, котрий сказав, що це абсолютно неадекватно, що того чувака, котрий дав йому статус розвідника і військовослужбовця Головного управління розвідки Міністерства оборони, це несправедливо, що його знімають. Це дуже показові речі. Хочу просто нагадати, які персонажі ще засейвлені в ГУРі. В мене все, от тепер у мене вже точно все.
Е, ну, що я можу сказати? От я так намагаюся на це все дивитися трансцендентально, скажімо так, згори, тому що занурюватися в ці всі речі е, я не можу, тому що інформації як такої я не маю прямо такої інсайдерської якоїсь чи ще щось. Але я дивлюсь на те, що помітно. Та? В першу чергу, коли почали з'являтися оці всі повідомлення і з яких джерел вони лунають, і з якою метою, да, якщо ми чуємо, що щось десь звучить, з'являється якась там точка зору чи чутка і так далі. Чомусь вона з'явилася якраз під час того, коли в ООН відбувалися ці всі підготовка до засідання, да, і відповідно самі засідання. І окрім того, що з'явилася ця розмова про те, що його збираються звільнити, потім Русня дуже активно, про це було підтверджено і Центром протидії дезінформації, да, тобто от, про те, що він, типу, готується на посаду президента, типу, от сам, ну це, звісно, що фейк, ми самі розуміємо, тобто почали з цього створювати якийсь такий кисіль, такий от всіляких незрозумілих якихось вкидів, вкид за вкидом, і мені це не подобається через те, що замість того, щоб дивитися на цю всю історію тверезо, люди поринають в емоцію, і це заважає їм дійсно об'єктивно розуміти стан речей. І це дійсно мета в цьому всьому саме, на мій погляд, і полягає. Просто відволікти людей від думки, від справ правильних і переналаштувати замість того, щоб думати про військо, про те, що треба допомагати, про те, що треба всім працювати, треба йти служити, треба йти шукати спосіб дійсно щось контролювати свою місцеву владу і так далі. Всі зараз займаються думками про те, що там звільнять Буданова, не звільнять Буданова, але, вибачте, це посадовець, черговий посадовець, який на своїй посаді виконував функції, які він виконував. Як в нього вийшло, це вже буде оцінка в результаті. Але від зміни прізвищ, вибачте, не має залежати того, як, наскільки добре чи погано працює відомство. А якщо це є так, і від того, яке там прізвище, ситуація погіршується, то це вже не good, напевно. Але варто згадати також і успішні якісь операції, але ж понятно, що це ж не сам Буданов це все робить, вибачте, <laughs> знову ж таки, прізвище очільника і відомство саме як таке, це трохи речі, які пов'язані, але не абсолютно тотожні. От така є моя думка з цього приводу.
Можете поапелювати, нічого.
Ну, пишуть Євген, ох і Ірчик, така романтично замріяна, вона у нас, вона може бути міністром закордонних справ, вона дипломат, вона такі от собі обережні сентенції обирає, так от це, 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 це її, ну це її така натура, ну що ви від неї вимагаєте, щоб вона ж зараз шаблю дістала, вона, я щось чув від деяких людей, коли вони бачили її в певному настрої, неформальній історії та ситуації.
Може, коли навчуся, та піду. І розрубала.
Ну, послухайте, я з Будановим не знайомий. От не знайомий, та?
Ну, то
І я знаю людей, які з ним знайомі, та? І це старанно е, створений образ такого захисника, який виходить на операцію. Він, можливо, і виходить на операцію. Я не бачив, я ж ну, не військовий. Що він в балаклаві, щоб його не впізнали, підлеглі, що ніби ось і в Крим, і туди, і сюди, куди тільки.
ні, то можемо
Сьогодні його вже бачили в Харкові, та?
є
В мережі пишуть, що Буданова помітили в одному з супермаркетів Харкова.
та, та, можемо показати.
Оцініть покупки очільника ГУР. От і тут працює ця медійність, яка старанно створена для Буданова. Меми з ним, оцей його смішок. Скажіть мені, хто ще не взяв інтерв'ю у Буданова? Я не взяв інтерв'ю Буданова. Я як прочитаю, думаю, так а що ж тут вже говорити? Він дуже часто, він дуже медійна персона.
А що в нього питати?
Це теж, ну я, я, я без претензій є, але для того, щоб брати інтерв'ю, ну треба, ну, журналіст мусить розуміти, на яку категорію питань він просто не буде відповідати.
Ну так.
Він як, він ні разу не проколовся тут, я теж віддаю належне. Він каже, а ці деталі я вам повідомити не можу. Ну, знаєш, а скажіть, а коли ми будемо підривати Москву? Це післязавтра, значить, об одинадцятій заходимо, значить, ось план. Да. Е, він дуже медійний, та, мемчики з ним, все це прекрасно, він молода людина, досить молода. Е, правда, трошки в формі виглядав на початках трошки стрункішим, це теж правда. От. І все, що я знаю про Буданова.
Ну, таке буває в нас чиновники, періодично трапляється.
Я знаю, що в гурі, в гурі яблуку нема де впасти, всі в гурі зараз.
Ростуть.
Всі у нас в гурі, і всі ті, кого перерахував Олег, і інші люди.
М.
Тобто це дуже така потужна виходить структура. Але знов-таки, що Скрипін може сказати про те, знімуть Буданова, не знімуть Буданова? Я буду цитувати Рахманіна. Це не моя компетенція. От. А ще раз кажу, що у нас є обраний президент України. Буданов може буде обиратися, коли вибори будуть оголошені. А вони під час воєнного стану не проводяться. Тобто треба скасувати воєнний стан. І за один день бігом провернути вибори. Да? От. І тому є президент, це його кадрові рішення, і він несе всю відповідальність. Правда, в нього є в оточенні люди, до яких ми маємо масу питань. Ми вже прізвища вже втомилися їх повторювати, ми як папужки.
Мгм.
Але вчинки, які робить президент, він несе за них відповідальність. Правда, жоден президент у нас не відповів. Бідний Янукович втік, бо щось смаженим йому запахло, а Кучма собі гуляє. Гуляє, справа Гонгадзе, хочу нагадати, Литвин.
І питань ніяких немає. Віктор Андрійович Ющенко, до якого теж безліч питань стосовно корупції на газовому ринку, нафтогазовому, одразу як він став президентом.
Лі- Лікарня майбутнього.
Але менше з тим.
Там багато питань. До речі, пан Віктор Андрійович, Віктор Андрійович зараз дуже мемний в Тіктоці, хоче от такий от молодіжний він став більше.
Лікарня, та. Ну, так.
Е, зробив собі образ самого...
Він відсидівся, знаєш, втіхаря, відсидівся від проблем.
Скоро Поплавського пережену.
Зробив тепер собі образ, е, зробив собі образ такого самого проукраїнського, такого філософського, культурного президента.
Та-та-та-та.
Від чого блюва, від чого блювати хочеться, коли згадуєш його заслуги.
Ну, там в нього, там в нього високе конкурентне поле, там ще є один, один хто собі такий образ плекає сумлінно. Але, дивись, і, але, ну, рішення, рішення,
До того йому, до того йому далеко. Е, статус гетьмана не всім дають.
я кажу, що рішення ухвалює Зеленський, але платить за ці рішення вся Україна. До цього треба просто, ну, це усвідомити. Так працює демократія, якщо є обраний президент, він ухвалює рішення, він несе політичну відповідальність, кримінальна це, ну, не наш випадок, очевидно. От, а від, ну, платимо всі ми, насправді. Ну, і в, і в прямому, і в переносному сенсі. Дехто навіть життям. Так що Буданов піде в відставку, не піде Буданов у відставку. Спитайте на... Подзвоніть на Радіо ен ве, спитайте, що там, коли, що вам там ще хтось в дзьобику щось приніс і...
Хай.